2 дні неймовірних емоцій на стадіоні «Гірник», запеклий фінал та вісім трофеїв, що знайшли своїх володарів. Це моменти дитячого турніру з футболу «FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP», який зібрав команди вікової категорії до 10 років. Про боротьбу заключного дня та хто здобув головний приз змагання, дивіться далі.
Участь у турнірі «FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP» взяли вісім команд вікової категорії гравців 2015 року народження або U-11. Згідно з регламентом турніру, матчі проводилися із урахуванням правил офсайду або положення поза грою, на яке зазвичай не звертають уваги на дитячих турнірах.
Ми вже з цього року почали підключати для 2015 року народження поза грою. Діти вже вчаться. Не всі ще розпочали команди так грати, але на цих змаганнях це показало, що всі вміють грати, всі мають так грати. І з кожним матчем вже вони розвивалися, розвивалися. Турнір вийшов у нас непоганий, були гарні команди, і Ворскла, і Кремінь, і Металіст, і також фаховий коледж з міста Харкова. Тому вийшло непогано, я вважаю, хлопці пограли і отримали гарний досвід.
Господарі змагань з «Гірника Спорт» були представлені двома командами. Кирило Стовба виступав за другу команду, яка завершувала боротьбу на турнірі у срібній лізі.
Команди дуже сильні. Ну, мені не сподобався наш результат гри. Ми програли всі ігри та не виграли, ну, не забили гола. Ну, команди слабка трошки у нас. Ну, такі команди сильні проти нас грали. Мені турнір сподобався.
Що треба, щоб забивати голи, як будете на тренуваннях працювати?
Треба мотивація та удовольствие.
Ти отримав задоволення?
Я отримав задоволення.
Ну, наступного турніру скільки голів заб'єте, як обіцяєш?
Не можу обіцяти, але думаю, за турнір заб'ємо голів 20.
Добре. 20?
Ну, голів 20.
Незважаючи на труднощі, вже не вперше до Горішніх Плавнів приїжджають команди з Харкова. Цього разу у турнірі брали участь колективи «Металіста» та Харківського фахового коледжу спорту. Організатори змагань радіють, що на турнірах у Горішніх Плавнях присутні команди з такого провідного у футболі міста, як Харків.
Ми маємо з вами на сьогодні дуже велику відключення, да, відключення світла, дуже велику проблему. Але вони приїхали, вони не питали, чи є світло, чи немає світла. Вони приїхали, хлопці грали, і за це їм респект насправді, того що, ну, я очікував іншого, але я завжди в кожній команді, яка до нас приїжджає, я їм дякую, того що для нас це є честь, що команди з таких великих міст до нас завітають.
У фіналі турніру Золотої ліги зустрілися Кременчуцький «Кремінь» та Полтавська «Ворскла». Обидві команди грали активно в атаці, але більше пощастило юним футболістам із Кременчука, які й здобули головний приз у Золотій лізі. Гравці «Ворскли» стали Срібними призерами. Ця команда, яку тренує Олександр Супрун, запам'ятається чудовим контролем м'яча.
Стараємося на тренуваннях, більше треба забивати голів і все із-за тренера. Тренер допомагає нам контролювати м'яч, як можна з ним поводитися і бити по воротам.
Так. А розкажи, яка атмосфера на змаганнях і чим такі змагання тобі подобаються?
Ну що поле, м'яч скользить, легко грати,
Що дають такі турніри?
змогу йти далі.
Ще один гравець полтавців Назар Білоцерківець не вважає, що суперник зламав тактику його команди. На підсумок фіналу не на користь Ворскли вплинув наступний фактор.
Нам не хватило, може, чуть-чуть реалізації, або в них хороша защита.
Що вони зламали вашу тактику, в пас ви грали ж так, все так. Реалізації не було.
Ні, не зламали вони нашу тактику, але було все на рівні, просто, може, трішки у них хороші були, ну, краще завершали моменти.
А як вам вдається отак от в пас грати? Ви така Барселона в зеленому, так?
Так, ну, не треба його бити нікуди, лучше пас <laughs> розвести і забити.
Відчуваєте вже один одного?
Так, ну, емоції хороші були.
Давно так граєте в такий пас вже навчилися?
Так, нас тренер навчив, коли ми до нього перейшли.
Ще у перший день єдину поразку на турнірі Ворскла завдала гравцям харківського «Металіста».
Ми програли їм 6-1, їм не забивали 2 роки, як мені підсказали. Ну, я забив їм, але ми програли 6-1, але нічого.
Що відчуваєш, коли забиваєш голи? І що для цього?
Ну, я радий дуже, і мені подобається, що я забиваю. Ну, і команда за мене боліє.
Так, на якій позиції граєш? Форвард, мабуть.
Я граю правий, лівий там, або нападник, а іноді мене ставлять нижнім опорником.
Скільки вже в футбол граєш і як ти розпочав тренуватися?
Грав з 3 років, а зараз мені 10.
За підсумками турніру «Металіст» став переможцем срібної ліги. У вирішальному поєдинку харків'яни виграли у полтавської команди ДЮСШ імені Горпинка.
Мені сподобалась дуже ця гра, бо суперники були дуже сильні, дали боротьбу. Ну, мені сподобалось. Турніри дають опит. Якщо попадаються сильні команди, можна навчитися опиту, ну, грати проти сильніших і, Потім обводити сильні команди.
За показаний результат гравцям харківської команди одразу після церемонії нагородження від батьків дісталися солодкі трофеї у вигляді морозива.
Програли одну гру. Ну, перший день дався нам дуже складно, тому що не знали, як грають другі команди.
Морожене не шкодить юним спортсменам.
<laughs> Ну, раз в годик можна.
Це завдяки тому, що ви посіли призове місце, так?
Перше місце ми займемо.
Ну, морозиво їж і треба буде скидати вагу, мабуть, усім, так? Побігти зайвих скільки кіл треба, коли морозиво з'їв?
Ну, 400 грамів.
Ну, і та скільки кіл? 4 чи 10?
<laughs> Не знаю.
Підсумок виступам своєї команди дав тренер «Металіста» Олександр Рубанов.
Команда дуже гарно виступила в кожній грі, хлопці тільки прибавляли. Якщо подивитися на результати і на саму гру, то в нас тільки одна поразка. Трішечки не фартануло, як так скажімо, в перший день турніру. І взагалом дуже гарно ми виступили. В підсумку перемога в срібній лізі є. І головне, що вони прибавляють з кожною грою, ростуть, і батькам нашим ми дуже дякуємо за підтримку.
І умови тренування у вас, ви в Харкові тренуєтесь, незважаючи ні на що, так? Розкажіть, як тренуєтесь.
Так, тренуємось, незважаючи ні на що, повітряні тривоги у нас лунають постійно, дрони літають. За безпекою ми слідкуємо через телеграм-канали, через те, що пишуть в інтернеті, коли тривоги там, да, ми інколи і залишаємось на полі, якщо це не має загрозу місту. Якщо це є загроза місту, то ми, звичайно, йдемо в укриття, як і всі інші. Тобто умови важкі, але є діти, які ходять, які хочуть навчитися.
Серія турнірів «FERRUM GIRNYK FOOTBALL Cup» у Горішніх Плавнях триває. Поточного тижня володарів трофеїв визначатимуть 10 команд вікової категорії 2014 року народження або U-12. Турнір збере команди з Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави, а також дитячі колективи Черкащини та Харківщини.